Перше, що кидається в очі у цьому апараті, його дизайн та ергономіка, яка властива абсолютно всім апаратам з лінійки Evo двадцять. Так, зручною ручкою для переносу, якістю збірки та матеріалів зараз вже абсолютно нікого не здивуєш, а все це присутнє у цьому апараті. А ось розташування екрану – це вже щось цікаве. Тут він розташований під кутом сорок п'ять градусів, а це означає, що вам зайвий раз не доведеться нахилятись, присідати у процесі зварювання або підбору параметрів. Тут дизайнери, так би мовити, потурбувалися про вашу спину, ну і, звісно ж, про очі, завдяки технології Clear Vision, яка використовується у екрані. Ви зможете без проблем бачити інформацію навіть під прямими сонячними променями. Звикли до дистанційного керування апаратом? Будь ласка, у лінійці Evo двадцять воно доступне не лише у вигляді педали для регулювання зварювального струму, а й пультом. Наприклад, таким як Jasic H R C нуль два або педалі Jasic F R C нуль один та F R C нуль два із дротовою та бездротовою реалізацією відповідно. Також для апаратів з лінійки Evo двадцять переробили систему охолодження, застосовуючи технологію A B A P – Active Balancing Air Passage, яка дозволяє вмикати вентилятори лише тоді, коли це дійсно потрібно, а також ефективно розподіляти повітряні потоки. Також за відсутності активного використання апарат переходить у сплячий режим та заощаджує вам електроенергію. Споживання в такому режимі знижується приблизно до п'ятдесяти ват. Це основні особливості лінійки Evo двадцять. Їх іще є, але краще поговоримо про все по черзі. Зараз же перейдемо до самого апарату та його можливостей. Основне, під що заточений даний апарат, як вже зрозуміло з відео, це аргонодугове зварювання. P у назві означає можливість зварювати пульсом A C D C, тобто апарат може зварювати як на змінному, так і постійному струмі, а також на тому і тому одночасно. Навіщо це потрібно, я розповім далі. А ось P F C – це позначення, яке фігурує далеко не в усіх апаратах. Що воно означає? P F C, тобто Power Factor Correction, означає, що апарати з такою позначкою можуть працювати за низьких значень напруги в межах від дев'яноста п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт.